Якби вам дали вибір запроєктувати архітектурний шедевр, від якого просто всі будуть в афігі, або зробити якісну роботу під потреби клієнта, але без випіндрьожу. Що би ви вибрали? Всі виберуть потреби клієнта. Ну, блін, давайте бути чесними. Я так п'ю каву, наче я 100 грам п'ю перед тим, як сказати щось умне. Хто хоча б раз в житті не хотів закласти на проект клієнта такий диван, який був би піпець, який красивий, але піпець, який незручний? Зі всіма ж було, правильно? Я от дуже такий дебіл. Ще стіснятися не треба, бо всіх нас на архітектурному факультеті трішки виховували як таких маленьких божків, які своїми ручками творять простір. Єдине, що ми не створюємо, це, напевно, тварин, бо людей ми теж створюємо. І тут виходить, що ми хочемо бути, ну, як мінімум, правою рукою Бога на землі, створювати пространство. А клієнт хоче, щоб ми були просто, просто його рукою. Це ще в кращому випадку. Цілком нормально і характерно для нас, архітекторів, хотіти робити шедевр. І сидіть цією попою на двох стільцях одновременно. І на красивому, і на зручному, і годить клієнту, і не зрадити себе. Це адекватно. Неадекватно що? Впадати в крайності, коли ви тупо заставляєте купляти клієнта цей, блін, кончений, <laughs> незручний диван, на якому потім він буде спати, коли його дружина вижене з спальні. А ще ненормально, навпаки, забити фіг взагалі на естетику і просто бути руками вашого клієнта. Тому що поки ми, як вужі, такі звиваємося, хочемо знайти цю золоту середину, ми класні спеціалісти. Я все сказала. Що скажете ви?